Куди можна збувати зерно?
Дякую вам за запитання. Звичайно, сьогодні ворог заганяє наших фермерів у, можна сказати, ситуацію без вибору. Сьогодні скупати сільгосп вироблені продукти може лише так звана державна ерефівська компанія. І наведу в цифрах. Сьогодні вартість однієї тонни фуражного зерна на тимчасово окупованій території в гривнях коштує менш ніж 3000 гривень. Всі ми розуміємо, що собівартість вирощування цього зерна, вона точно більша, і тому заганяють наших фермерів, просто щоб вони задарма віддавали це зерно. І наведу приклад, якщо ти не хочеш продавати за цією ціною і конкретному підприємству, то в тебе його просто заберуть, як ми бачили, це вже величезну кількість разів. Можна сказати, що і залізну дорогу, і порти Бердянська, наприклад, вони використовують здебільшого для того, щоб з одного боку доставляти військові грузи, а друге за значимістю призначення – це вивозити саме наше українське зерно.